Так званий мирний план, про який сьогодні зранку говорять президентські адміністрації України та Росії, є шансом на тимчасове примирення, але сумнівним щодо довготривалої перспективи, вважає старший експерт Атлантичної ради США Адріан Каратницький. На його переконання, доля Донбасу залежатиме не так від України чи Росії, як від позиції і дій Заходу. Сьогодні зранку я записала його коментар за допомогою скайпу.
Я думаю, що як далекосягле урегулювання, воно є дуже проблематичне, бо, я думаю, визнання, скажімо, статус-кво на території Донеччини, Луганщини є неприпустиме з точки зору і міжнародного права, і інтересів самої України. Але як факт виконаний, я думаю, що є шанси, що буде певна тимчасова домовленість, і тоді, я думаю, майбутня доля Донбасу буде залежати від західної реакції, а не української. Я маю на увазі це, що Україні буде потрібно серйозне комплектування озброєння, серйозні укомплектування у фінансуванні і наданні, наданню фінансових засобів, щоб отримати території, котрі в цей час є підконтрольними легітимними органами українськими, суверенними органами української держави. І третє, я думаю, що дійсно мусить, мусить зі західної сторони наступити дуже глибокі санкції та відновлення озброєння європейських і північноатлантичних сил і їхньої дислокації на периферіях Росії.
На переконання Адріана Каратницького, санкції, введені Заходом, стали стримуючим фактором для президента Путіна, але сьогодні Захід має відреагувати жорсткіше і не лише вести, ввести повномасштабні секторальні санкції, але й допомогти Україні оснастити власну армію і підтримати її економічно.
Тепер з цією ескаляцією і з цією новою загрозою, і з цією загрозою про нову заморожену зону на Донбасі, західний світ мусить відповісти дуже рішучо, дуже швидко і, я би сказав, визначитись відносно, відносно майбутнього України. Кардинально міняється світ, непрогнозованість Путіна, його виклики проти розпаду Югославії, його виклики щодо Хорватії, його виклики щодо Канади відносно змагання про землі Арктич, на Арктиці, його навіть сумніви щодо історичної, історичних коренів Казахстану, його вторгнення в Україну, його Ну, яскраві заяви щодо ядерності, щодо цього, що він може своїми силами завоювати Київ протягом двох тижнів. Всі ці вимагають кардинальної переорієнтації. Західний світ розпочинає мислити по-інакшому. Ми вже це бачимо, перша хвиля цього – це є сенатори, стратегічні аналісти і так далі, і в Америці, і в Європі, котрі переосмислюють своє бачення посткомуністичного світу. Західний світ мусить знайти свої важелі впливу, свої, свої способи, і тому способи відреагувати.